Мої вітання. Час підсумувати інформаційну середу 6 жовтня. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Казати дешевий як борщ – це вже не актуально, адже восени найбільш популярні овочі здорожчали майже на 62% порівняно з минулорічними цінами. Особливо зросла вартість картоплі та моркви, трохи менше додали у ціні огірки та помідори. А ось улюблені українцями фрукти подорожчали на 31%. Експерти кажуть, через такий стрибок цін споживання найбільш дорогих продуктів, перш за все фруктів і овочів з теплиць, знизилося на 10-20%. Уже незабаром на Львівщині діятимуть соціальні магазини. Про концепцію створення такої мережі поговорять наступного тижня. У Львівській облдержадміністрації відбулась нарада з цього приводу. У ній взяли участь представники підприємств роздрібної торгівлі, харчової, переробної та легкої промисловості. Бізнесмени та чиновники вирішили створити робочу групу, яка до наступного тижня напрацює концепцію розвитку мережі соціальних магазинів. Націнка на товари у соціальних магазинах повинна бути взагалі відсутня. Однак така діяльність потребує постійного контролю влади, наголосив голова Львівської ОДА Василь Горбаль. І до подій Стрийщини. 10 років тому гостинно відкрила свої двері для місцевих дітлахів нова середня школа у селі Ланівка Стрийського району. З цієї нагоди там відбулися урочистості. На них побували і наші кореспонденти.
Того дня шкільний дзвінок запросив не на уроки, а на свято всієї Ланівської громади. Своєрідним актовим залом стало шкільне подвір'я.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам дорогі і любі вчителі. Вам дорогі і любі вчителі, вам дорогі і любі вчителі.
Було багато віршів, пісень, танців у виконанні як дітей, так і вчителів, а також, звісно, привітань. Як зазначила в своєму виступі директор школи Неля Конюх, за цей час зі 176 випускників 17, тобто кожний десятий, закінчив школу із золотою чи срібною медаллю. Вітали ювілярів і вручали грамоти педагогам представники районної ради і райдержадміністрації, відділу освіти, сільський голова Юрій Федунишин, депутат районної ради Євген Кухар.
Мені особисто приємно, що за 10 років, 11 років спільного керівництва в новому районі побудовано 10 таких шкіл, побудовано 4 амбулаторії, побудовано санаторій братства ОУН-УПА Говерла. Тому я радий тому, що приїжджаючи з Ланівки, заїжджаю в Нежухів, душа радіє, бо після Нежухов, після Ланівки ми закінчили таку саму недобудовану амбулаторію і побудували школу. В минулому році ми успішно закінчили реконструкцію школи в селі Нежухові. І тому такі об'єкти сьогодні справді вони прикрашають Стрийщину, вселяють віру, надію в то, що наша держава йде праведним шляхом, що акцентує увагу сьогодні на освіті, що привертає дітей до духовності. Тому щастя, здоров'я всім, хорошого настрою, щоб завжди в Ланівці було хороше свято, хороший настрій, віри, надії і оптимізму в завтрашній день. Святом вас!
Хай радісні й довгі пливуть у вас роки, і кращають учні від року й до року. Наснага у серці хай квітне, поки ювілей не настане, столітній.
А закінчився той день у Ланівці загальною різновіковою дискотекою на шкільній площадці. Ігор Тимків, Роман Купранець, Стрийські новини.
У Добрянах встановили фігуру Матері Божої. Подію приурочили до свята Різдва Пресвятої Богородиці, однак до 21 вересня справитись не встигли. Тому свячення відбулося в неділю. На урочисту літургію зійшлась вся громада села. Сільський голова Любомир Матвійців каже, ця подія стала початком святкування 500-літнього ювілею села, який відзначатимуть наступного року. У планах ще заасфальтувати дорогу та здати в експлуатацію дитячий садочок. Ось народному оркестру 20 того дня у стінах Свято-Михайлівського храму панувала класична музика. Своє 20-річчя відзначав там народний камерний оркестр Стрийської музичної школи імені Нижанківського. Як це було, знає Василь Алєксєєв.
Ювілейне дійство відбулося за сприяння відомого в краї мецената Зіновія Карпінського. А розпочалося воно за традицією з благословення протосинкела отця Богдана Романишина.
Сьогодні є такий прекрасний вечір класичної музики. І рівно ж слово «класичний» в перекладі з латинської мови означає зразковий, тобто той, який є еталоном на багато-багато часів. Тому хай цей вечір сьогодні принесе багатьом-багатьом багато такого приємного, не скажу задоволення, але приємного пережиття.
Так і сталося. Прихильники класичної музики отримали масу задоволення, чому сприяла і акустика церкви Святого Михайла.
А ювілярів на чолі з Іринеєм Туркаником вітали колеги по музиці, камерні хори, представники влади.
І мені сьогодні весь час під час концерту згадувалися слова двох великих українців, одного знаменитого поета, академіка Миколи Бажана, який говорив музики, називав музику чимось таким надзвичайним, написав цілу серію нічних концертів і говорив, що музика має якусь надзвичайну благословенну соборність. І, напевно, це дуже знаменито, оскільки ми знаходимося в храмі, не просто в концертному залі. І ваша музика – це справді як своєрідний собор людських душ. Те, що їх підносить, те, що їх возвеличує, те, що робить їх набагато вищими, ніж наше буденне приземлене життя. Робить нас разом з вами щасливішими і, напевне, дозволяє нам доторкнутися до краси, до тої вічної невмирущої краси. І ще одна така фраза вже всім відомого улюбленого Шевченка, який говорив, що крає душу і серденько ламає. І сьогодні, мені здається, в вашому концерті якраз поєдналися ті дві речі. Ота музики благословенна соборність і оте відчуття, що ви краєте наші серця, ви обіймаєте їх.
Завершилося свято музики і камерного оркестру традиційним класичним побажанням. Додам, ідея створення камерного оркестру належала нашому земляку, народному артисту України, професору, видатному диригенту Яремі Скибінському, а реалізував цей проект тодішній директор музичної школи Богдан Бойко.
Ми зараз є під враженням почутого, пережитого, побаченого. Сьогодні дійсно 20-річчя нашого камерного оркестру Стрийського, який свій час заснований був при Стрийській музичній школі, репрезентував своє мистецтво. Йоганн Себастьян Бах сказав дуже гарні слова, що всяка музика повинна звучати, лиш би вона була талановита. Сьогодні ми були свідками талановитої музики. Музики Гайдна, Моцарта, Баха, Бетховена, Піццолі. Я сьогодні слухав і насолоджувався талановитими музикантами. Я хотів би сьогодні особливий спосіб, спосіб дуже скромної, а на перший погляд скромної, але дуже потрібної підтримки постійного Прекрасного нашого мецената Зиновія Карпінського, тому що він сам виявив бажання допомогти Стрийській музичній школі і в проведенні конкурсу юних піаністів Нестора Нижанківського, який ми започаткували. І всі наші проекти, які мистецькі ми робимо способом музичної школи, ми знаходимо підтримку цього прекрасного чоловіка. Людина великої душі і серця. Ми не йдемо до нього, він йде до нас, тому що ця людина достойна. І дякуючи таким людям і безлічі тих багатьох людей, які, підтримуючи культуру, робимо спільну справу во славу Божу і для радості нашої громади.
Василь Алєксєєв, Руслан Леськів, Роман Купранець для Стрийських новин.
Таким побачили цей день наші журналісти. Я ж прощаюся з вами до завтра. Нехай вам щастить. До побачення.
Гостру думку варто подавати тупим кінцем уперед. Тупого у спорті на нашому каналі, на щастя, не буває. Для вас працює Олег Филик, мої вітання. І сьогодні до вашої уваги. Найдовша дискваліфікація в історії футзалу – 100 тисяч євро за кинуту пляшку. Найкрасивішою спортсменкою світу стала, звісно, українка. Хто? Дивіться далі. Повернеться у спорт, якщо доживе до 122 років. Французького футзаліста Алі Бедредіна дискваліфікували аж на 91 рік за те, що він одночасно мав контакти з двома клубами. У Франції існують дві офіційні структури, що займаються футзалом – Федерація футболу Франції і Національне об'єднання футзальних клубів. У Бедредіна були контакти з командами, які перебувають у різних організаціях. В інтерв'ю французьким ЗМІ Бедредін запевнив, що федерація зробила ряд процедурних помилок. Він грав паралельно за дві різні клуби, але один із них був аматорський, тому не могло бути ніякого конфлікту інтересів. Спортсмену 31 рік. У спорт він зможе повернутися, якщо, звичайно, доживе до 122 років. Підготовка до Олімпіади 2022 року з'їсть півмільярда з бюджету. Кабінет міністрів запропонує Верховній Раді вже в 2011 році виділити 500 мільйонів доларів на здійснення президентської ідеї про проведення зимових Олімпійських ігор в Україні. Міністр у справах сім'ї, молоді та спорту Равіль Сафіулін вже озвучив пропозицію на колегії міністерства. Є рішення про те, що вже в бюджеті 2011 року на підготовку до проведення в Карпатах зимових Олімпійських ігор буде закладено суму 500 мільйонів доларів, передає прес-служба слова чиновника. Нагадаю, що Віктор Янукович запропонував провести зимову олімпіаду 2022 року в Карпатах. Цю ідею підтримав НОК України. Також український президент вже попросив російського колегу допомогти здійсненню його мрії.
Форвард Гамбурга заплатить 100 тисяч євро за кинуту пляшку. Суд зобов'язав нападаючого Гамбурга перуанця Хосе Пауло Герреро заплатити 100 тисяч євро за інцидент, що трапився після матчу минулого сезону з Ганновером. Нагадаю, відразу після інциденту гравець був оштрафований своїм клубом на рекордну для німецького чемпіонату суму, яка за різними даними становить від 50 до 80 тисяч євро, після чого приніс публічні вибачення потерпілому. Тим не менше, футболіст не був згодний з подібним покаранням і подав апеляцію до суду Гамбурга, який вирішив посилити попереднє покарання через непокору і засудив Герреро до максимального штрафу в розмірі 100 тисяч євро, а також встановив для нього дворічний випробувальний термін. У разі повторення подібних дій у цей час футболістові може загрожувати більш суворе покарання, аж до тюремного ув'язнення. Збірну Нігерії виключили зі складу ФІФА. ФІФА дискваліфікувала Нігерійську футбольну федерацію і відсторонила збірну Нігерії від усіх міжнародних змагань, що проводяться під егідою ФІФА. Причиною покарання стало втручання уряду країни у діяльність футбольної федерації. У заяві ФІФА говориться, що дискваліфікація буде зупинена після того, як судове переслідування керівництва ФІФА припиниться і федерація зможе працювати без перешкод. У період дискваліфікації збірна Нігерії не зможе брати участь в офіційних матчах. Таким чином, участь нігерійців 10 жовтня в грі з Гвінеєю у відбірковому турнірі Кубка африканських націй опинилась під питанням. Крім збірної, грати в турнірах під егідою ФІФА не зможуть і нігерійські клуби. Українці обрали найкрасивішу спортсменку світу. Знаменита українська спортсменка Ганна Бессонова стала переможницею опитування, метою якого було визначення найвродливішої спортсменки світу. Респондентам пропонувалося визначити найкрасивішу спортсменку планети з претенденток, відібраних редакцією Sport Big Mir.net. До списку найкрасивіших спортсменок світу потрапили гімнастки Ганна Бессонова та Аліна Кабаєва, тенісистки Марія Шарапова, Марія Кириленко та Анна Курнікова, легкоатлетки Наталія Добринська, Бланка Влашич та Олена Ісанбаєва, також біатлоністка Магдалена Нойнер та гірськолижниця Ліндсі Вон. Перше місце в голосуванні зайняла п'ятиразова чемпіонка світу та дворазова володарка бронзових олімпійських медалей українка Ганна Бессонова. За неї віддали свої голоси 16% опитаних. І це все, чим я мав на меті поділитися з вами сьогодні. Вдячний за увагу. Лежачого не б'ють, його зазвичай топчуть. Тож тримайтеся міцно на ногах. З вами був Олег Филик. На все добре.
Завтра протягом дня буде хмарно, однак без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах 4-8 градусів тепла в день. Вітер дутиме східний зі швидкістю 4 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 774 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 75%.